Вона вже зріла дама, але попри сорокавічний вік завжди намагається бути в лідерах. Першими на весь Бориспіль з'явились білі вхідні двері та тюлеві фіранки, кімнати казок та відпочинку для дітей, а також теплиця з квітами, спортивний майданчик з нестандартним обладнанням, рукохід, лабіринти, турніки та гірки. У співпраці з науковцями вона теж перша. Бориспільська школа номер сім відзначає сорокаріччя. Але головним із її здобутків, вважають працівники школи, є те, що вона виховала багатьох бориспільських віпів. Начальник першого ЖЕКу Володимир Вошкулат, керівник управління освіти та науки Тетяна Черноіван, полковник Володимир Пилипчук. Колись сиділи тут за партами. Директори багатьох бориспільських шкіл, їхні заступники, начальник відділу внутрішньої політики Людмила Пасенко, мер міста Анатолій Федорчук починали тут свою кар'єру.
Сьогодні школа, не дивлячись на те, що вона знаходиться не в центрі міста, скажімо так, має дуже гарні результати. Результати в цьому плані, що тут прекрасний колектив. І я хотів би сьогодні віддати належне Ганні Павлівні в тому плані, що вона дійсно генератор, і кого можна тільки залучати сюди, вона залучає.
Сьогодні вони з квітами, а в звичайні дні – з допомогою. Політична партія «Наша Україна» не один рік підтримує школу номер сім. Організовують відпочинок як для її вихованців, так і педагогів. Влаштують то екскурсію до Почаївської лаври, то недільну прогулянку пароплавом по Дніпру. Депутат міськради, член політсили Володимир Крилач в сімдесятих мешкав у районі Сум сімнадцять. Згадує, в місті, де жив в основному робочий клас, нововідкрита школа стала культурним центром.
І коли появилася школа повноцінна, сьома, то, звісно, це став як культурний осередок якийсь, тому що інших не було осередків. Потім появився вже клуб, там номер сімнадцять, і ще якийсь розвиток цей мікрорайон получав.
Вона не один рік шефствує над школами міста. Освіту в Борисполі голова партії «Наша Україна» Володимир Шалімов називає одним з основних напрямків діяльності політсили. Нещодавно партія допомогла школі лінгвістики на сто сорок тисяч гривень. Гімназії «Перспектива» замінила вікна, подарувала оргтехніку та відремонтувала актовий зал. Навчальному закладу «Колосочок», крім раніше закуплених інгаляторів для дихання лікувальними травами, партія подарувала килим, відремонтувала ігрові майданчики та приміщення. Шостій школі допомогла на двадцять п'ять тисяч гривень. А у восьму подарували одномісні парти для учнів першого класу. Немає жодного освітянського свята в місті, в якому б лідер політсили Володимир Шалімов не надавав допомогу, кажуть наші українці. А ще в їх рядах колишній директор сьомої школи, нині педагог-ветеран Валентина Швець. Вона віддала рідному навчальному закладу понад десять років життя.
Найбільшим досягненням, мабуть, нашої рідної сьомої школи стало те, що сьогоднішній наш мер – це теж Анатолій Соловйович Федорчук, який перші ази трудові здобував у нашій рідній школі. І він сьогодні не просто мер, він витримав чудово, ну сьогодні називають першу каденцію чи скликання, да? І ми бажаємо йому і далі успіхів і будемо підтримувати.
Вона має гарний голос і чудово співає пісні про любов до батьківщини. Однак на роботі не до співів. Добре поставленим голосом Галина Михайлюк навчає дітей та керує вчителями. Сім років вона працює директором. За цей час встигла і депутатом стати, і систему опалення в навчальному закладі поміняти, і навіть землі для школи дістати.
Перший участок – це шкільна територія, це нормально. А другий участок ми прихватизували У М Б сімнадцять серед ночі під трудовий комплекс. А ще один участок ми просто обгородили і сказали, що він наш, він спортивний, він нам годиться. А тепер все узаконено.
У дев'ять років вона вже танцює в шкільному гуртку. Чотирикласниця Віка Лук'яненко мріє гарно вчитися. На день народження школи собі бажає багато морозива, а вчителям – здоров'я.
Ну, щоб вона е, багато нас навчала, е, дала нам щастя, щоб ми, коли випускались, були дуже розумними.
На ювілей гості принесли до школи оргтехніку, пообіцяли встановити енергозберігаючі технології, посуд, квіти. Навіть запросили вчителів до ресторану. Але головний подарунок для школи, кажуть педагоги, грошима не порахувати.
З днем народження, shkola!
Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».
Дехто.